Чи потрібен словник блатного жаргону для того, щоб поповнити лави бандитів? І чи існують вони як самостійні та повноцінні угрупування, чи радше як збірна солянка з безладним поєднанням фізіономій з кримінальним минулим? На ці питання, як на безліч інших, STALKER 2 не дає відповіді, принаймні поки що. Бо наразі перед авторами стоїть інше надзвичайно важливе завдання – це випуск першого DLC, котре ми побачимо вже цього року. Що ж, поки хлопці працюють над одним, ми з вами попрацюємо над іншим, власним DLC, котре стосуватиметься облич за масками з панчох, таємничих незнайомців у шкіряних куртках і джентльменів з доволі обширним і нішевим словниковим запасом. Ви вже на ARTline Play, перед початком залишу ваше запрошення на сайт нашого інтернет-магазину, де ти завжди можеш придбати топовий ігровий ПК в стилі Stalker. Бандити – це не просто люди по той бік закону, а частина великого символізму, котрий презентує серію Stalker. Чи була б вона собою без чікі-бріки, лохів і маслин? Без цієї долі чорного гумору, котра вимальовує яскравіші тони для постійно сірої похмурої зони. На відміну від інших ігор, у котрих бандити – це завжди ледь не злі людоїди, котрі атакують без попередження, в Сталкері зустріч з ними ніколи не викликає дискомфорту. Адже ти завжди знаєш, що зараз піде цікавий базар, котрий за декілька кудрявих слів може прояснити ледь не всю ситуацію на районі. В Сталкері бандити постійно викликають інтерес, замість почуття небезпеки чи навіть страху. Тим паче вони далеко не завжди налаштовані вороже. З декотрими кримінальними елементами можна навіть зав'язати діалог, хоч більшість, звісно, часто показує фраєрку дорогу.
Воно тобі нахер не надо.
Та що потрібно, щоб стати бандитом? Яке взагалі визначення бандита в зоні і чому?
Ні, на мутантів краще не нариватись.
Якщо вдатись до романтизації образів, то можна подумати, що бандитом в зоні стати простіше простого, достатньо лише раз скоїти злочин проти вільних. Злочин повинен передбачати насильницьку смерть, шахрайство чи вимагання. В такому разі вас виключать з рядів вільних і ви вже сам по собі. Та чи так це? І чи існують взагалі вільні як певна структура? Що ж, подібну річ можна побачити хіба в селі новачків і в Заліссі, де з новачками дійсно бавляться як з малими дітьми. Подалі від цих країв вільні ніби імітують якусь згуртованість, однак вони не є цілісною структурою, а швидше невеликими угрупуваннями сталкерів, котрі не хочуть стати легкою здобиччю для мутантів та бандитів. Адже бандити завжди беруть числом і найчастіше роблять це з засідки. В цьому їхня основна перевага, як і в не просто згуртованості, а в діях в якості повноцінної бойової групи, де кожен добре знає свою функцію. І ось ти вбиваєш якогось вільного за банку тушонки чи артефакт, бо вже кілька днів не мав нічого в роті, а джаз зі шлунку привертає увагу всіх кровососів з району. Тепер ти бандит? Правильна відповідь – ні, адже в серії «Сталкер» немає сірої моралі. Світ тут чітко окреслений на чорне і біле, тому вільні репрезентують добро і світло в своїх жовтувато-зелених комбезах, а бандити – зло і темряву в своїх шкіряних куртках і косухах. В STALKER 2 до них додали ще й брунатні модельки, часто з пов'язками на обличчях а-ля Дикий Захід для ідентифікації.
Звісно, бувають інші модельки, та суть ви вловили. Жоден вільний, котрий і виглядає як вільний, не стане трясти вас на бабки, тому щойно налуплених з яйця бандосів, які не виглядають як бандоси, тут не зустрінеш. І це неспроста, адже бандити тут поділяються на клани, в котрі вас повинні прийняти. Кожен клан контролює свою територію, котру боронить від інших таких ж кланів або від надмірної присутності різних військових угрупувань. Часто бандити обкладають вільних даниною на своїй території, а також запроваджують свої правила. До прикладу, ти не можеш просто собі грабувати сталкерів на території бандитів, так як за це вони добряче потрясуть вас. Члени одного клану не можуть входити в сутички, а також підпорядковуються структурі, на вершині котрої стоїть пахан. Бандити в Сталкер функціонують за кодексом з понять, котрий вони притягнули до зони з великої землі. Думаю, тут не потрібно вдаватись в деталі, бо на цю тему відзнято стільки фільмів і документалок, що голова йде обертом, плюс живого матеріальчику назбирати теж доволі просто. Тобто, щоб стати бандитом, тобі треба не просто когось мочканути, а повноцінно вступити до одного з кланів. Швидш за все, зробити це можна за рекомендацією. За вас повинен вписатись хтось з клану, після чого вас, звісно ж, перевірять на рівність, а після обов'язково попросять доказати свою готовність на ділі.
Шукайте ту крису! Зараз масля зберу!
Важливо зазначити, що бандитські клани в зоні обов'язково повинні мати зв'язки з кланами на великій землі. Вони повинні гріти один одного, проводити рекрутинг і займатися бізнесом з перепродажем артефактів на чорному ринку. Це є велика структура, котра в грі може стати зграєю дурників, яких просто треба пристрелити. Та бувають інші ситуації, коли до лав бандитів вливаються люди без кримінального минулого, котрі не тікали в зону через те, що скоїли якийсь злочин і переховуються. Треба мати клепку, щоб при зустрічі з озброєною групою бандосів не впіймати кулю, зав'язати діалог та ще й переконати їх взяти тебе до себе. Лише після ти чітко окреслюєш себе як кримінальний елемент, котрий обирає легкий шлях – шлях грабунку. Бо навіщо витрачати маслини на мутантів, якщо в них немає хабара? І такий шлях виглядає цілком очевидним для багатьох новачків в зоні. Уявіть, один невірний крок і вас може розірвати на шмаття в аномалії. Навіщо ризикувати, якщо можна почекати з пацанами неподалік, а потім забрати хабар? В Stalker 2 навіть найпростіших бандосів на нубських територіях можна побачити з доволі крутими пушками, що свідчить про прибутковість такої справи, як трясти лохів. Можна трясти на бабки, можна на артефакти, можна на пушку чи іншу снарягу. На відміну від інших ігор, бандоси тут не вбивають одразу. Вони проводять цікаву співбесіду, дізнаються, чи є ще приниканий хабарчик, А після намагаються всіма способами до нички дістатись. В грі є декілька ситуацій, де втрапляєш в бандитську розборку. Найчастіше сутичка за територію, що показує інший прихований пласт життя зони. Все це насправді величезна історія розборок і взаємовідносин, високих амбіцій і низьких падінь. Візьміть хоча б хитрий план Варана прибрати всіх інших паханів, щоб об'єднати зону під власною тиранією. Йому майже вдалося це зробити. Варан ліквідує ліктя в малій зоні, ліквідує пахана терикону Нестора, а вашими руками може ще й завалити Шаха та Рузвельта. Насправді шкода, що для Варана зробили лише один варіант виходу з ситуації, як і для Бороди та Султана. Після їх смерті на затоні не змінюється рівно нічого, тим паче гра робить доволі дивні ходи з постійним вбивством вже знайомих з попередніх ігор сталкерів. Бандитська ієрархія у світі Сталкер відіграє немалу роль в його функціонуванні. Не дивлячись на те, що в таких групах збираються різного штибу люди, часто з суперечливими поглядами, всі вони притримуються порядку та понять. Часто навіть за перебіжництво в інший клан можна впіймати маслину, тому тут немає випадкових елементів чи невеликих груп, котрі діють самостійно. Їх або швидко приберуть, або дозволять приєднатись до клану. Після ти повинен активно працювати, гріти лохів, воювати з угрупуваннями, відстоювати територію, організовувати засідки і вилазки, торгувати інформацією чи навіть полонити сталкерів за викуп. Долю з вирученого хабара віддаєш пахану, тоді як сам отримуєш або певний процент, або частину награбованого. Кожного клану є своя база, яка служить тобі постійним притулком і прихистком. Та як ці бази функціонують, чи навіть всі інші забігалівки у світі Сталкер, ніколи не пояснюється. Не пояснюється, звідки тут береться провізія, хто її привозить і чим, бо на тачках по зоні катається лише варта. Зате це говорить про інше. Кататись на тачках тут таки можливо. Невже провізію привозять гвинтокрилами? Згадується мені сюжет поклику Прип'яті, який цю теорію може швидко зруйнувати вщент. Автори просто оминули ці умовності, як і душові кабіни у всесвіті, хоч насправді тут можна будувати цікаві квести по супроводі колони з провізією чи засідки на такі ж колони. Недарма ж в зоні постійно свіжа ковбаса, та ще й горілка п'ється як вода. Підходжу до найцікавішого. Чому б не зробити DLC про бандитів? Лише уявіть, ви молодий кримінальний елемент, який щойно влився до одного з кланів. У вас повинно бути якесь круте поганяло, типу не скіф, а снюс, і хриплий просілий від червоної пріми голос. Ви повинні викурювати по пачці в день, тому до гри треба завести сигарети і механіку куріння. Знаєте, як бандоси могли б заробляти на такій контрабанді? Далі висвічується ваш шлях на верхівку ієрархії. Починаєте з простого солдата, котрий виконує елементарні завдання. На цьому моменті до гри завозиться механіка дорожніх пограбувань з Red Dead Redemption 2, тому замість одного рядку діалогу «Що нового в зоні» додається рядок «Ану ручки вгору, фраєрок». Тут вступає в дію неймовірний A-Life, котрий може зробити ситуацію непередбаченою або піти шляхами скриптів. Сюжет такого DLC не просто б додавав нові механіки до гри, він дозволив висвітлити зону з абсолютно іншого боку. З боку людей, котрі живуть в зовсім іншому світі, котрі живуть за зовсім іншими правилами і не сприймають чиюсь думку як належне. Цікавий той факт, що бандитів в зоні ледь не так багато, як власне вільних сталкерів.
Навіть на відміну від останніх, вони зустрічаються на всіх локаціях грі, окрім ЧАЕС. Вони були в Рудому лісі, в Прип'яті і навіть в Лиманську, чого вже там. Тим паче вони можуть міцно співпрацювати з найманцями, а переплетіння цих структур може ще більше поглибити лор і дозволити нам побачити, як тут пробігає життя, що вони роблять, які в них будні і посиденьки біля вогню. Рахуйте, що навіть один клан бандосів повинен постійно відбиватись від вільних сталкерів, від волі, долгу, варти, чистого неба раніше, іноді від найманців, а також від інших кланів, котрі хочуть забрати вашу територію. Це потребує дуже багато людей, що свідчить або про хороший рекрутинг, або про те, що в зоні від вільного до бандита один крок. Часто люди стають заручниками ситуації, яким може стати і наш головний герой Снюс. Тут і арка з трансформацією в абсолютне зло, а може і варіант стати паханом в одній з кінцівок або безславно потухнути в канаві від маслин своїх ж. Таке DLC повернуло б чудову механіку війни угрупувань з ранніх версій Чистого неба, бо відверто в грі немає чого робити в ендгеймі, вона стає повністю мертвою. Що якби DLC відкрило можливість вступати до лав бандитів і навіть воювати за території. Уявіть лише, скільки блатного сленгу довелось почути. Пишіть в комент, як ви дивитесь на подібну ситуацію і чи вступили в ряди бандитів. Ну а зустрінемось на цьому ж місці.